І в що то люди вірять? В якого Бога? Андрій не переставав дивуватися. У нього бізнес, і він чітко знає, що по чому. Не зробиш, не прокрутишся, не схитруєш, нічого не матимеш. А тут надійся на Бога. Де він, Бог? Його батьки у зрілому віці раптом почали ставати на коліна і молитися. І хто? Мати – вчителька, батько – людина твердих принципів і переконань. У нього, Андрія, стосунки з батьком не склалися із самого підліткового віку. Андрій хотів аж занадто свободи. Батько виховував його за чіткими правилами і навіть жорстко. І тут раптом батьки почали читати Біблію, ходити до церкви. Запрошували і його, але його це ще більше дратувало. У справах бізнесу Андрій мотався дорогами не лише України, а й Європи. Його кидало то в один бік, то в інший. Андрій розкрутив бізнес, який тепер уже крутив його. Що було б далі, невідомо. Бог зупинив Андрія на півдорозі. У дорозі в Андрія мало не зупинилося серце. Дивом він залишився живим. Ця зупинка змусила його стишити швидкість свого життя. І він побачив те, чого раніше не помічав, і замислився. Спробував читати Новий Завіт, але марно. Його мозок був утрамбований іншою інформацією. Він продовжував тиснути на газ. Бізнес не терпить зупинок. А потім була аварія, після якої Андрій нарешті схилив серце перед Богом, щоправда, по-своєму.
Что я для себя понял тогда? Доктрина там суббота, десятина, церковь нужно посещать, преследования будут. Вот нужно все это выстоять, дома быть таким авторитетным и управляющим. Вот все за мной, как я сказал, и теперь я в церковь, вы за мной. А, не понимал, что обращение происходит не от, не от человеческого давления, а от Господа.
Він мав м'яке серце, але бізнес і життя навчили його приймати тверді рішення. Андрій зрозумів, що Бог є, і його настанови треба виконувати. Він прийняв водне хрещення і почав змушувати сім'ю жити за новими правилами.
Начал на Наташу свою давить. Не на пользу это пошло, не на пользу. А для себя принял решение, вот я теперь буду жить так. Надолго так хватает человека? Ненадолго. Конец марта у нас было крещение, лето прошло, началась осень. И к этому времени меня уже так понесло. Вот что-то за что-то зацепилось, а после этого как снежный ком начал нарастать. Одно, второе, третье, четвертое, десятое. И я уже понимаю, что я с этим ничего сделать не могу. Я понимаю так, и с церковью уже никто об этом не знает, но я понимаю, что развал идет. И с Богом взаимоотношения разорваты. И я, по всей вероятности, уже туда не ногой. И дети, значит, из-за этого пострадают, потому что они будут копировать, повторять мой жизненный опыт и жить уже вне, вне Бога, вот в миру. И это будет только сплошной минус. И в свое оправдание перед ним мне сказать нечего.
Андрій тяжко переживав цей внутрішній духовний конфлікт. Жити так, як раніше, він більше не міг. А по-новому, духовним життям, ще не навчився. Тепер він розуміє причину того, що трапилося тоді.
Я полностью надеялся на свои силы. Я понимал, что вот буду субботу, десятину, буду тверд. И главное этот момент тяжелый пережить и быть с Господом. Так, как я тогда понимал. Что такое взаимоотношения с Господом, я теперь знаю, что я этого не понимал. Через что приходит победа. А своих сил хватило ненадолго.
І в що то люди вірять? В якого Бога? Це питання більше перед Андрієм не стоїть. Він побачив дії Бога у своєму житті і усвідомив, що справжнє, реальне життя саме з ним, з тим, хто цей світ створив. Андрій не лише дізнався про нього, а й відчув його у своєму серці.
Мы знакомы еще с детства с Андреем. А я до определенного времени жил в Одинковке. Выпивали вместе, занимались разной ерундой. Ну, а потом я уже когда освободился, пришел на служение, я увидел Андрея Жукова. И моим <laughs> первым вопросом была реакция не «здрасте», а что ты тут делаешь? А у него обратная реакция была: а ты что тут делаешь? Вот так вот Бог совершенно неожиданно и его нашел, и меня нашел, и привел туда, куда и не планировали приходить. Андрей поменялся на сто процентов. Раньше и боялись его при упоминании его одной фамилии. А так Бог его изменил целиком и полностью. Он сейчас и пресвитерское служение при церкви, и отзывчивый, ну, вообще другой человек.
Що може віра і щира довіра Богові? Цей молитовний будинок у Дніпропетровську на Ігрені виріс завдяки твердій вірі простих християн церкви адвентистів сьомого дня і їхнім невпинним молитвам. Вони не мали нічого, ні приміщення для богослужінь, ні грошей для його будівництва, ні інших необхідних ресурсів. Але непереборне бажання мати свій дім молитви і щире покладання на Бога зробило диво. Величний дім, споруджений руками віри, став справжнім духовним центром християн. І нині тут славиться Боже ім'я. Віра батьків і їхні постійні молитви за сина відвернули Андрія Жукова від його неправедних шляхів і змусили шукати Бога, а потім привели в церкву. Згодом громада обрала його на пресвітерське служіння, яке він здійснює ось уже протягом тривалого часу. Повіривши в Бога, Геннадій Качкін довірив йому своє життя і відтоді у всіх життєвих труднощах покладається на того, хто врятував його зі згубної дороги. І Господь чинив, здавалося б, неймовірне. Колишнього злочинця перетворив на добропорядного чоловіка, який має сім'ю, дружину і сина, та опікується нею. Геннадій сьогодні переконаний.
Если ты с Господом, особой силы прилаживать не надо. Как естественно было для меня жить плохо, так естественно в стремлениях жить и хорошо. Главное, чтобы этого желать и хотеть жить так. Терпение вырабатывает Господь. Чего мне по жизни не хватало. Я не говорю, что это процесс оконченный, не хватало его всю дорогу, и сейчас мы учимся этому. То есть я думаю, что это такое самое необходимое качество, которое нам всем, наверное, не хватает. Терпение и долготерпение.
Это самое главное. Ну, вырабатывает Господь.
Нині Геннадій свій час посвячує вихованню сина.
Сохранить семью, воспитать ребенка в духе Христа. Если с детства ребенка воспитываешь, какое-то великое, ну вот в Боге. Читаем утреннее чтение и Библию, и молимся. Я вижу, как вот Бог прямую коррекцию наносит в жизни ребенка. Вот он, ну, отличается целиком и полностью от всех остальных даже в школе. Спокойный, кроткий, как бы есть такие уже и книжки там раздает, и благовествует потихонечку.
Практично в житті кожного члена громади християн-адвентистів сьомого дня Бог виявив свою недюжинну рятівну силу. Лідію Крігер по молитвах матері вирвав із рук смертельної хвороби, і вона після того ще змогла народити і виховати двох дітей. У житті подружжя Олени і Віктора Баранників була своя трясовина. Вони борсались в ній довгі роки, не маючи сили вирватися самотужки. І знову рятівна сила. Сила правди Божої, Його слово, Його милість повернули їх до доброго життя. І вони посвячено трудились на будівництві молитовного будинку. А Бог розбудовував їхні серця, перетворював характери. Тепер вони славлять Господа від щирого серця, відчувши Його любов у собі.
Что я могу чувствовать? Что я прихожу в свой дом. Мы молились, и то, что нужно было нам все самое, оно все осуществлялось. Господь с нами строил.
Мы когда молимся, мы разговариваем, да, ну, с, ну, с Господом. И Господь слышит нас, и Он всегда с нами. И ну, ну вот мы теперь видим, как, как вот наши молитвы были не зря, что этот дом стоит, и он еще будет долго стоять, потому что тут люди, они делали сердцем это все.
У кожного своя історія, але всі ці люди реально відчули любов і милість Бога у своєму житті і силу віри. Адже цей духовний дім будувався довірою Богу і щирими молитвами. І всі вони свідки цього, свідки вірності Бога своєму слову і своїм обіцянкам. Тепер вони приходять у цей дім молитви, щоб ближче пізнавати Господа і його характер, вивчають Слово Боже, Біблію і діляться власними досвідами віри.
Приводит сюда людей Господь. Это то первое, благодаря чему они сюда приходят, потому что их сюда побуждает, влечет Господь. Потом уже, конечно же, они видят э, нужду, и они видят, что они могут в чем-то поучаствовать, и они откликаются. Но прежде всего, конечно же, это Господь.
Можливо, саме тому у цій громаді так багато молоді і дітей, за яких постійно линуть молитви і якими опікуються старші духовні наставники. Вони ще тільки починають свій життєвий шлях і роблять свій перший вибір. Вони бачать зразки віри старших і вчаться в них бути вірними Богу. Це непросто, адже сучасний світ пропонує молодим людям скільки зваб і спокус, що треба мати нелюдську силу і тверді переконання, щоб встояти, не піддатися, зберегти чистоту характеру і стосунків, щоб не довелося Богу потім їх зупиняти і рятувати на півдорозі. Християнин ніколи не зупиняється на півдорозі, інакше він не той, за кого себе видає. На півдорозі зупиняє Бог, щоб врятувати, щоб направити на правильний шлях того, хто збочив. Справжня віра йде до кінця, чого б це їй не вартувало. Християнин не зупиняється на півдорозі. Дім віри стоїть, опоряджена і засаджена квітами територія. А нещодавно відбулося його урочисте посвячення Богові. Здавалося б, усе, але християни не зупиняються. Вони вірою йдуть далі. І духовний наставник церкви, пастор Степан Альбертович Кампин, разом із одним з ініціаторів будівництва молитовного дому Василем Івановичем Жуковим обмірковують вже наступні справи, що сприятимуть розвитку духовного центру.
Адже цей дім відкритий для кожного. Сюди приходять місцеві мешканці, які хочуть почути Боже Слово і дізнатися правду, що йде від Бога, а не від людини. Для дітей і підлітків, які проживають у цьому районі міста, проводяться спеціальні програми, під час яких діти вчаться спілкуватися, дружити, дізнаються про добрі принципи Ісуса Христа та Його настанови. Зокрема, «Дружболандія», програма, яку молодь громади вже вкотре проводить для місцевих школярів, викликає особливий інтерес і захоплення не лише у дітей, а й у їхніх батьків. Адже діти мають можливість розвивати свої творчі здібності, брати участь у різноманітних конкурсах і веселих розвагах, і пізнавати, що жити чесно, чинити добро і приносити користь іншим – це значно краще, ніж примножувати неправду і зло. І саме цьому навчає Бог у своєму слові – Біблії. А ще він зрощує ті зерна добра і правди, що сіються віруючими в серцях людей, котрі ще не пізнали Бога, але прагнуть Його любові, прагнуть жити порядним і чесним життям. Не прийнявши Божої любові, неможливо її віддати. Це аксіома, якій слідують християни. Неперетворене Божою любов'ю серце не дасть справжнього тепла. Тож ті, чиїх сердець торкнувся Господь, продовжують молитися і вірою йти далі. Вони з власних життєвих досвідів знають – багато молитви, багато сили. Бо Господь сам у своєму слові сказав – не воїнством, не силою, а духом моїм. А ще просіть, і дано буде вам, ПО ВІРІ ВАШІЙ. І люди моляться. Але тут виникає питання, чи обов'язково знати і пізнавати того, кому ти молишся?
Обязательно. Если мы доверяем сердечные тайны, не всякому человеку, даже очень близко, близкому можно доверить сердечную тайну. А тут, если мы молимся, мы можем открывать ему любую тайну, зная то, что если мы самое сокровенное выкладываем ему, то он ответит нам тоже самым сокровенным, самым лучшим ответом для нас. Мы от этого не пострадаем никогда. Когда нельзя говорить вслух, молишься Молчаливой молитвой.
А ще коли знаєш характер Бога і як він діє, легше прийняти правильне рішення у своєму житті. Василь Іванович у цьому переконувався не один раз. Якось, невдовзі після того, як він поміняв вікна у власному будинку на сучасні металопластикові, йому довелося робити вибір. У той час церква взялася за ремонт і переобладнання колишнього будинку відпочинку на Дніпропетровщині під християнський санаторій.
Вот у меня все окна вставлены, десять штук, а у нас санаторий наш в Решкуте. Дивизион поставил условие, что там четыре здания, одно отремонтируете вы, а мы тогда поможем все остальное сделать, финансировать. Ну, а самый главный расход в каждом здании шестьдесят четыре окна. Каждое окно это минимум полторы тысячи, две тысячи гривен. И вот, когда рассказали вот эту проблему, я сразу как строитель оценил, ага, окна это расход вот такой, крышу переделать, это расход в половину меньше, ну а отделку понаружи там это, это еще в половину меньше. Самое главное Голиаф это окна.
Василь Іванович з братами по вірі вирішили молитись за цю проблему.
Молились очень все ревностно, со слезами. Я молюсь, молюсь, замолчал. И вдруг мне опять, а сколько у тебя окон? Я так без смысла, десять. И все, и больше ничего. И вдруг мне так стыдно стало. У тебя десять, а ты не можешь ни одного там поставить. Аналогичное почти было со всеми нами тремя. И мы постановили об этом сказать всему собранию и самим поставить по одному окну. И я сразу только приехал сегодня вечером, а завтра утром пошел и отправил две тысячи гривен на окно.
Віра без конкретних справ мертва, а справи без віри марні. Так написано у Слові Божому, Біблії, і це є істина. Вони живуть на Дніпропетровщині, в регіоні, поблизу якого нині ведуться бойові дії. Йде війна, у якої немає правди. Її важко знайти там, де гинуть люди, життя яким дав Бог. Та всі вони знають, що навіть у мирний час скрізь на планеті йде велика боротьба між добром і злом.
Боротьба, що завершиться другим приходом на землю Ісуса Христа. Про це розповідає Біблія.
У нас есть большое преимущество, в отличие от всех остальных людей. Мы знаем, чем это все закончится и как это все произойдет. Но главное то, что это все закончится, и впереди это не будет какая-то пустота. Это будет осмысленная, разумная, счастливая жизнь.
Вони вірять, бо довіряють Божому Слову Біблії, а там про це ясно написано. Але, як і всі люди, ставлять Богу запитання.
Однажды мы с моим знакомым, он тоже в церкви, возвращались домой, и он говорит: скорее бы второе пришествие. Я говорю: почему ты так говоришь? Говорит, так эта жизнь надоела. А я сам себе подумал, а будет ли тогда хорошо? И вот именно в этот день приехал я домой, сел, книгу взял в руки, а мысли вот эти вот наполняют меня. А я сижу на кровати, книга в руках, сам не читаю, делаю вид, что читаю. А сам думаю о своем. Глянул на часы полдвенадцатого ночи. Я выключаю свет, опять же сел, откинулся. Какое-то мгновение, и в этот момент я себя увидел совершенно в другом месте. Увидел себя на берегу реки. У нас тут такая маленькая речка, Маячка называется. У нее один берег маленький, а один высокий. И вот я стою на краю этого высокого берега. Надо мной свинцовое небо, очень низкие тучи, как рыбья чешуя, все затянули. Нигде никого. Я оглянулся, так жутко страшно. И вот я в этом одиночестве. А потом смотрю через тучу, такой тоненький-тоненький луч света толщиной со спицу пробился. Я делаю шаг в сторону и заглянул в него. И в этот момент у меня над головой появляется окно. И через это окно стало видно всю Вселенную. Она не голубая, не черная, темно-синяя, множество звезд. И как бы в центре всего вот такой вот формы облако. На облаке стоит трон, престол. На престоле сидит Господь. Позади него как будто бы включен очень мощный прожектор. И вот этот вот луч, который идет на землю, и в этот луч вошел я, получается. А вокруг него такое живое, лучистое сияние. Высокая спинка, он сидит, вот так руки положил на подлокотники. Я сразу понял, кто передо мной. И он сидит на меня, смотрит. Я спрашиваю: Боже, это ты? Ты меня не забыл? Я до этого думал, какой у Господа голос. А здесь он заговорил со мной. И этот голос, он буквально как абсолютно гладкая стеклянная река полился от него ко мне на землю, вот так вот на землю. И он такой, знаете, он такой нежный-нежный, ласковый-ласковый, любящий-любящий. Я когда его услышал, я поразился. Думаю, ну надо же, Оказывается, я, да не только я, все мы слышим Его каждый день. Единственное, с чем его можно сравнить, это с голосом совести. Но только не так тогда, когда она нас там режет, рвет или еще как-то, а когда так нежно-нежно, ласково-ласково, любяще-любяще обращается к нам. И он со мной заговорил. Он говорит, я тебя не забыл. Я ему говорю, ты меня помнишь? Я тебя, он говорит, я тебя помню. А я ему стою, поднял руки, начал вот так вот махать. Вот стою здесь же, там. Стою, стал махать себя над головой, а он, не поднимаясь с престола, точно так же отвечает мне, машет. И я ему задаю вопрос, я говорю, ты меня простишь когда-нибудь? Он говорит, я тебя уже простил. И у меня буквально в этот момент как будто бы камень с меня сваливается. И здесь у меня под ногами, только теперь уже больших размеров, открывается второе окно. Оно большое такое окно, тоже золотым краем. И я внизу вижу, я понимаю, что это я высоко поднят над землей, обновленная земля. На этой земле невероятно огромных размеров город. Я на него посмотрел и думаю, ну надо же, это ну, наверняка небесный Иерусалим, больше ничто другое такое быть не может. А он а, вот так вот, я видел три стороны. Я вначале подумал прямоугольник, это я уже потом прочел, что это квадрат. А я видел только три стороны, планета туда проворачивалась. Зеленая планета, вокруг города стена, дома, улицы, все из золота. Золото прозрачное, абсолютно прозрачное, как стекло. В середине города насыщенное, насыщенное золотое сияние. И на всю планету разливается, на всю планету, прямо сюда, тут, где я стою, оттуда поднимается вот такое вот зарево, которое освещает всю землю. Мягкое-мягкое золотое сияние. Я уже потом прочел, что это сияние присутствия Божьего в этом городе. Я смотрю вниз и думаю, ну это наверняка небесный Иерусалим, больше ничто другое такое быть не может. А снова вот эта мысль, которая была вечером, а будет ли там хорошо? Я на него ж поднял глаза, он как сидел, так и сидит, смотрит на меня. И в этот момент от этого облака отделяются точки, так вот раз, и вот сюда вот к верхнему окну они прилетели. Это пять или шесть ангелов. Они такие радостные-радостные, красивые-красивые, счастливые-счастливые. Когда на них только глянул, я понял, что там точно будет очень хорошо. Больше со мной Господь вот так напрямую не говорил. Какое-то еще время Он мне как бы в притчах, Он мне давал такие вот видения, но они были уже на каких-то образах. И то до определенного момента, пока я не уловил, что через Слово, через Евангелие я стал получать то, что мне было нужно. Я видел Господа, я от Него услышал о своем прощении. И я понимаю, где мы находимся, куда мы идем, зачем мы идем. Кто бы что теперь бы ни говорил, адрес Это не имеет абсолютно никакого значения. Мы идем, движемся в нужном направлении. Единственное, что я тогда еще не понимал, для того, чтобы пребывать в этом состоянии мира, нужно поддерживать с ним, с Господом постоянные взаимоотношения.
Ми всі нині на півдорозі до обіцяного Богом краю. А життя на цій землі – це суцільне випробування нашої віри, характеру, принципів. І той, хто пройде цей шлях, не зупиниться, не впаде, не зрадить, той отримає велику нагороду – життя вічне. Так написано у Святому Божому Слові Біблії. І так буде, бо це слово – правда.